Сьогоднішній день в мене такий звичайний буденний день, коли мені захотілося з'їсти салату з бурячка, картопляне пюре із холодцем. Бурячок я зварила поки зранку, поки робила відеоблоги, свої записи. Варю я бурячок всього-навсього дві години. Після того виливаю воду, наливаю холодну і накриваю кришку. За той період бурячок стає зовсім м'який і не потребує додаткової варки. Так я робила завжди, коли були, була велика сім'я. Я варила багато буряків, ставила в ванні, заливала холодною водою і так само накривала кришкою. Зранку він був зовсім м'який. Отож я хочу зварити, хочу зробити той салат з бурячка, до якого я люблю додавати цукор або стевію і, звичайно, трошки оцту бажаного яблучного. Зараз потру бурячок, і за той час в мене вже вариться картопелька. Чомусь захотілося такої страви, тому що, чому? Тому що спонукало життя. Сусідка моя запропонувала курку домашню, борг. Я довго тримала в морозильній камері відрізки, наприклад, в мене були крила, ніжки і шия. І я з цього планувала зробити холодець. Додала ще половинку філе бройлерної курки, варила довго, дуже гарний на смак вийшов бульйон. Я цей розсіл перецідила, тому що він жирнющий був, але е, на, нальоту цього жиру на тарілочках я не замітила. Розлила в лоточки і зараз тому хочу потішитись, показати вам, хоча я зовсім не програмую і не рекламую своїх страв, бо я не кулінар, я письменниця, я блогерка, я поетеса. І в моєму віці вже мені не так цікаво видумувати якісь нові рецепти. Я просто живу старими рецептами, старими своїми кулінарними дослідженнями, і мені вистачає. Хоча є багато цікавого в інтернеті, багато молоді господині показують цікавих страв і деколи дуже смакує, но не все мені можна. Отож цей бурячок я вже потерла. Зараз е, помну картопельку і, звичайно, покажу вам свій холодець, яким я горджуся. Картоплю зараз вже вона зварилася. Ага, я її вже приготувала. Для себе одної любимої. Я багато не беру. Я зварила одну велику картоплю, хоча мені взагалі не можна картоплі. Я пів року не вживала картоплі, даю кусочок масла, не вживала і таким чином схудла на десять кілограм після того, як мене виявили переддіабет. Картопля має крохмаль і не рекомендують її взагалі вживати, або принаймні відмочувати дві години, щоб відійшов крохмаль, або зварити в мундирах і вживати вже Охолоджену, ну, можна підігріти, піджарити, але ставити її після варіння в холодильник. Зараз я дала трошки масла і вже буду розкладати свою цікаву страву, яку я хочу, щоб ви посмакували разом зі мною, потішилися і побажали мені смачного. Ще дуже хочу вам показати свій холодець, як він гарно вийшов і який він смачненький. Хочете, запрошую вас в гості, всіх, хто мене слухає, хто мене дивиться, хто мене підтримує. Ще дуже дякую всім за уподобайки або лайки, як говорять, за підтримку, за моральну підтримку, декому і за матеріальну підтримку мого каналу. І дуже вдячна за е, підписи на мій канал. У мене вже є одинадцять тисяч підписників. Ось мій холодець. Вийшов гарний, тверденький, хоча, правда, можна було б і без желатину, але я доливала воду, що не бажано робити, тому е, трошки дала желатину, все одно його не чути, не відчувається, і холодець направду смачний. Я здивувалася, тому що часом якусь страву рідко робиш, і вона не виходить смачна. А він смачний. Зараз попробуємо, я впевнена, що він смачний. Зараз разом будемо куштувати. Тож відставляю на бік, ставлю до своєї тарілочки холодець і будемо тішитися своєю, своїми смаколиками. Я думаю, кожна господиня, особливо на Великдень, будуть робити холодці, пекти печиво, особливо по селах. І я це ціную, я не засуджую. Просто я вже в такому віці, коли не потребую таких багатих і такої великої кількості страв, тим більше я проживаю сама, діти окремо, і тому немає такої потреби. Дякую всім, дорогенькі, за увагу. Тож смакуємо і з великим задоволенням побажайте мені смачного. Якщо ви таке приготуєте собі, любі господинки, молоді і старші, так само я вам бажаю смачного, смачної вечері, смачного обіду, смачного сніданку, миру в нашій країні, миру, миру і ще раз миру. Гарного дня всім! Дякую!